Привіт! Я Лариса, і на цьому каналі я буду розповідати про вивчення англійської. Це перше відео, і сьогодні я хочу поділитися п'ятьма інструментами, які допомогли вивчити англійську мені, і я сподіваюся, що допоможуть вивчити англійську вам. Я сама вчитель англійської і вже більше 10 років керую своєю школою англійської мови. І ці речі, про які я сьогодні буду казати, допомогли вивчити досить швидко англійську мені, коли я тільки починала її вчити, а починала її вчити досить пізно відносно, коли мені було років 12, тому що перша іноземна мова у мене в школі була німецька. Десь років в 12 я її почала вчити, і в 16 у мене вже був рівень десь приблизно B1, B2. Не знаю, який саме, тому що тоді екзаменів не було, ми їх не здавали. І, ну, досить високий в мене був рівень для того, щоб виграти конкурс, який був у нас в школі, і поїхати в Нью-Йорк. Тобто з 12 до 16 років я вийшла на такий впевнений там десь B1 plus, B2. І я продовжую використовувати всі ці інструменти і зараз. І зараз це дозволило мені у 2022 році поїхати в Лондон на навчання, навчатися в групі з всіма іноземцями і носіями мови, і потім і працювати, і викладати англійську мову в Лондоні, де в мене в класі учні було 15 там студентів, і бувало таке, що вони з 15 різних країн світу були. Досить такий класний experience був. Ну, тобто абсолютно впевнено я себе почувала, працюючи в Лондоні. Тобто ці інструменти робочі, які я сама використовую. Отже, почнемо. Перший інструмент, самий-самий крутий і робочий, як на мене, Це внутрішній діалог з самим собою або з якимось уявним другом. Зараз поясню, що це таке. Звучить досить дивно, можливо, чи якось взагалі по-чудернацьки. Але що я маю на увазі? Коли ви вивчаєте іноземну мову, всі розуміють, що нам треба багато практики. Але реальної практики з там вчителем чи носіями мови, ну, у нас все одно досить обмежена можливість цієї практики. Але у нас абсолютно не обмежена можливість цієї практики ну, самим собою. Да? Тобто просто я це робила інтуїтивно, але потім побачила, що не тільки я цим користуюсь, <laughs> і тому стала про це розповідати, ну, якби і вам зараз розповідаю. Як це робити? Це ви просто або уявляєте собі друга, ну, уявного або неуявного, або реального, просто подумки розмовляєте з цією людиною, або просто подумки розмовляєте з самим собою англійською мовою. Можете робити це вголос, можете робити це в голові. Тут не так важливо, а важлива сама оця практика. Тобто, що я робила, коли була підлітком? Я просто сама з собою от всі свої думки перекладала на англійську. А от якби я була американкою або англійкою, як би я зараз думала, да? Або якщо б я розмовляла зараз зі своєю там подругою, яка живе в Нью-Йорку, як би я їй розповідала про свої новини. І я оце просто там, ідучи до школи, <laughs> думала, як би я розповідала своїй американській подрузі про свої новини. І будувала ці речення, витягувала зі своєї пам'яті оці англійські слова, які мені потрібні були. Тобто ви просто будуєте, використовуючи вже те, що ви знаєте, вмієте. Зрозуміло, що ви нових слів самі собі <laughs> придумати не зможете, але те, що ви вже вивчили, ви встигнули вивчити, да? Ви вже це практикуєте, практикуєте, і це дуже-дуже прискорює ваше навчання. І знову ж таки, я це не робила не тільки коли була підлітком, я і зараз це продовжую робити. Протягом дня я ловлю себе на тому, що я подумки думаю англійською мовою.
І це, звичайно, допомагає не втрачати рівень англійської, да, а його підтримувати на достойному рівні. Другий інструмент – це пісні. Пісні, я думаю, знайомий вам інструмент. Дуже багато зараз є доступних ресурсів, там багато вчителів про цей інструмент кажуть. А чому він корисний? У пісень є декілька у пісень є декілька переваг, які допомагають учням краще вивчати англійську. Перша перевага – це повторюваність. У піснях повторюються приспіви, да, або якісь слова постійно повторюються, і це, звичайно, допомагає там вивчити. Наприклад, пісня Imagine Dragons Thunder, да, там пісня триває 3 хвилини, але за ці 3 хвилини слово thunder звучить там 20 разів. І, ну, вам достатньо два рази прослухати цю пісню, щоб ви запам'ятали, що таке thunder. Ну, це слово thunder, да? Ну, і це на прикладі одного слова, але ж є прям цілі конструкції, якісь фрази, які теж там багато разів повторюються. Окрім того, якщо ну, там, це ваша улюблена пісня, ви її слухаєте багато разів, багато разів прослухали пісню, багато разів почули цю фразу, і вона вже у вас просто як сама по собі в голові грає, і вам не треба цю фразу будувати заново, вона у вас вже вклеїлась, впечаталась в вашу пам'ять. Також це допомагає не тільки лексику вивчати, а й граматику також. Ну, наприклад, пісня Queen Show Must Go On. Теж, якщо вам подобається ця пісня, <laughs> ви її там слухали вже 100-500 разів, ви вже запам'ятали, що він співає «Show must go on, must go on, must go on». І у вас просто язик не повернеться після must сказати to, да? Тобто це розповсюджена помилка, що після модальних дієслів багато студентів використовують інфінітив з часткою to. А після цієї пісні ви просто не зможете сказати, що must to go on, да? Воно ж не співається таким чином. Тому це допомагає і граматичні якісь патерни теж запам'ятовувати. Окрім того, перевагою пісень є емоційне підкріплення.
Я рекомендую слухати пісні ті, які вам реально подобаються. Не треба мучити себе піснями, які вам не подобаються. Слухайте те, що вам подобається, і саме це і буде допомагати вам вивчати англійську, запам'ятовувати слова краще, тому що так наша біохімія, да, біологія, фізіологія побудована, що ми краще запам'ятовуємо те, що у нас пов'язане з якимись емоціями. Якщо пісня вам подобається, у вас там якісь ендорфіни, там серотоніни виділяються, у вас гарний настрій, і саме оці гормони допомагають вам запам'ятовувати щось краще. Тому використовуйте пісні для того, щоб запам'ятовувати англійські слова і фрази, і якісь граматичні структури. Третій інструмент – це фільми, серіали і так далі. Якісь ТВ-шоу, якісь YouTube відосики, подкасти. Я свого часу, <laughs> будучи тінейджером, передивилась серіал «Друзі», всім відомий, всі 10 сезонів. Я просто думаю, скільки я часу на це витратила в оригіналі. Всі 10 сезонів, всі серії, і, мабуть, я це зробила навіть не один раз. <laughs> Але знову ж таки, я наголошую на те, щоб ви обирали те, що вам подобається, і дивіться те, що вам подобається. І тоді вам буде, ну, легше якби заставити себе це робити без перекладу, да, не дубльоване. Ну, тому що ми все одно, коли ми дивимося англійською мовою, це для нас, ну, певне навантаження. Ми відчуваємо не те, що стрес, а як, ну, якесь напряження якесь. І тому для того, щоб полегшити нам цю задачу, ми маємо вибирати те, що нам реально цікаво і реально інтересно. Тому ви дивитесь фільми, серіали, якісь шоу, YouTube за своїм інтересом. І це допомагає нам прокачувати тут навіть більш не лексику, да? Хоча багато нових слів ви будете там зустрічати, було б класно, звичайно, якби ви там щось записували. Але тут більше буде прокачуватися ваш listening, да? Тобто навичка розуміти на слух. Ну і вокабуляр також. І плавно переходжу до четвертого інструменту. Якщо у вас все-таки ж є там сила волі і буде мотивація записувати оці слова, значить, усі слова, цікаві фрази, які ви там будете чути в фільмах, серіалах, ви собі записуєте. І що значить з ними робити? Четвертий інструмент особисто для мене, який я використовувала, це нові слова, нову лексику. І я розвішувала списки слів по квартирі. Просто усюди, просто прикріплювала, виписувала великі списки, маленькі списки, просто якісь слова, прикріплювала їх на стіни, там, в своїй кімнаті, на кухні, там, на холодильнику, де завгодно. І знову ж таки, я вам чесно кажу, що я це робила не тільки коли була підлітком, а навіть коли вже в мене діти з'явились, коли я вже викладачем англійської почала працювати, я теж це робила. І я в один момент усвідомила, скільки разів за день я заходжу в туалет, <laughs> і скільки часу я там проводжу, нічого не роблячи взагалі якийсь час мого життя, який просто впустую проводиться. І я вирішила цей час використовувати з користю. І у туалеті розвісила списки слів різних цікавих англійських, які мені хотілося на той час запам'ятати. Я там зі своїми дітьми дивилась різні дитячі фільми англійською і дуже багато, ну, знову ж таки, для себе брала там якоїсь нової лексики. І, ну, це дуже круто працює, тому що, ну, от погодьтеся, кожен із вас, абсолютно кожна людина, декілька разів на день заходить в цю кімнату і проводить там якийсь час. І якщо ви просто будете кожен раз там, буквально там просто проглядати ці слова, але це буде кожен день і декілька разів, ну, хочеш не хочеш, ці слова вам запам'ятаються. Тому четвертий інструмент – це списки слів, розвішуйте всюди. І ще один такий момент. Ми маємо, якщо ви хочете собі звичку нову якусь вбудувати в своє життя, да, от ви хочете вивчити англійську, да, і хочете розширити свій словарний запас, свій вокабуляр, і ви хочете вчити нові слова, вам треба зробити доступ до цієї звички якомога легший, тобто, щоб вам було легше це починати. Як легше вивчати слова? Тобто взяти зошит чи підручник, дістати його там з полки, це вже якийсь супротив є до цього. А якщо ці слова, вони будуть просто висіти всюди, вам буде легше просто, проходячи повз, кинути око і прочитати ці слова. Тобто самі собі полегшуємо цей шлях. І останній, п'ятий інструмент, який може декого з вас розчарує, <laughs> але він настільки банальний, але він настільки фундаментальний, що, ну, без нього просто нікуди. Це уроки англійської мови з вчителем. Як би ви круто б не співали пісні, дивились серіали і самостійно виписували слова, без системи ваша англійська, ну, може трошки і покращиться, але, ну, це не результат, на який ви можете впливати. А з вчителем ви будете рухатись в напрямку і будете розуміти, що ви контролюєте цей процес і впливаєте на результат, і ви знаєте, куди ви дійдете і коли ви туди дійдете, і ви нічого не пропустите, і не буде у вас такої ситуації, що у вас якісь там є пробіли в знаннях, да? Тобто, знову ж таки, звертаючись до свого особистого досвіду, я була тінейджером і співала ці пісні, і подумки розмовляла зі своїми американськими друзями, але я ходила на уроки двічі на тиждень, не пропускала. Навіть коли у нас там група розпалась, я продовжувала ходити туди сама. Я робила домашку кожен раз, і це було там деколи навіть там нудно, але я все-таки все одно продовжила ходити, і я думаю, що саме це і дозволило мені дійти до тієї фінальної точки, тому що, ну, на той час тільки я з усієї групи дійшла до якогось там фінішу, да, і що дозволило мені там виграти цей конкурс в Америку. А всі мої одногрупники, вони там всі кудись подівались, і не знаю, як у них справи зараз з англійською. Але дійде до фінішу той, хто буде йти. Тому мій останній інструмент – це уроки На постійній основі, на регулярній, такий досить монотонний такий шлях. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Давайте я підрезюмую трошки. 5 інструментів, якими я з вами сьогодні поділилась. Перший – це внутрішній діалог з самим собою або з уявним другом англійською мовою. Просто подумки розмовляєте, просто те, про що ви думаєте, прямо зараз ви ж про щось там думаєте, просто постарайтесь це перекласти і сказати те ж саме англійською мовою. Другий інструмент – це пісні. Співаємо ті пісні, які вам подобаються, які викликають у вас емоції, тому що саме ці емоції допоможуть вам запам'ятати якісь слова. Третій – це фільми, серіали, відоси на Ютубі, знову ж таки, ті, які вам подобаються. Поки дивимося, виписуємо слова. Четвертий інструмент – і розвішуємо потім ці нові слова, нові цікаві слова, і не тільки слова, а й фрази, якісь речення, якісь обороти. Виписуємо їх, розвішуємо по квартирі, в туалеті, <laughs> на кухні, на холодильнику, на вашому робочому місці, на роботі, біля ліжка повісьте, щоб перед сном ви їх читали. І п'ятий останній інструмент – це уроки з вчителем. Я все-таки за системний підхід і топлю за дисципліну, за монотонність і системність у досяганні ваших цілей. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, якщо ви напишете, чим ви користуєтесь вже, чи якісь нові ідеї сьогоднішнього відео ви собі взяли. І якщо вам ще хотілося б якісь, щоб я розкрила теми, теж буду дуже вдячна за ідеї. І до зустрічі у нових відео!